You are licensed and authorized to speak his words just as Jesus.
Вам дали дозвіл і право промовляти Його слова, так само, як Ісус.
Today on the Believer's Voice of Victory, Kenneth Copeland expounds on the importance of having faith in God.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд пояснює, як важливо мати віру в Бога. Коли ви знаєте свою владу у Христі, ви можете звернутися до ситуації і отримати Божі результати.
When you know your authority in Christ, you can speak to a situation and get God's results. Now here's Kenneth.
А ось і Кенет Коупленд.
Father, we thank you for your word tonight.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово сьогодні.
We come before it with expectant heart, open ears, open minds to hear from revelation, words that move heaven on earth.
Ми приходимо до нього з очікуваннями в серцях, відкритими вухами, відкритим розумом, щоб почути з небес, відкриття, слова, які приносять небеса на землю.
We thank you for it.
І ми дякуємо Тобі за це.
We give you the praise and the honor and all the glory for it.
Ми віддаємо Тобі хвалу і честь і всю славу за це.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Now, go back to the eighth chapter of Now, eighth chapter,
Давайте повернемося до восьмого розділу Євангелія від Івана. Восьмий розділ Євангелія від Івана.
Jesus is preaching.
Ісус проповідує,
He said in verse twenty-six, last part of that verse, I speak to the world those things which I have heard of him.
і Він сказав, двадцять шостий вірш, остання частина вірша, «Я кажу світові те, що почув від Нього».
They understood not he spoke to them about the Father.
Вони ж не зрозуміли, що Він говорив їм про Отця.
Then Jesus said unto them, when ye lift up the Son of Man, then shall you know that I am.
Тож Ісус сказав їм, коли піднесете Сина Людського, тоді ви зрозумієте, що то я.
You notice he is in italics and so is the word that.
Зверніть увагу, Він говорить, що то я.
Look how that reads. That I am, and I do nothing of myself.
Прочитаємо ще раз. Що то я. І що я не роблю нічого від себе, але як Отець навчив мене, так і говорю.
But as my Father hath taught me, I speak these things. He sent me.
Той, хто послав мене, є зі мною.
He that sent me is with me. The Father has not left me alone, for I do always those things that please him.
Отець не залишив мене самого, бо я роблю завжди те, що до вподоби йому.
As he spoke these words, many believed on him.
Коли він це говорив, то багато увірували в нього.
All right, now.
Гаразд, далі.
Then said Jesus to those Jews which believed on him,
Тоді Ісус сказав юдеям, котрі увірували в нього:
if,
Якщо,
<laughs> if you continue
якщо ви будете перебувати
in my word
в моєму слові,
that I got from my Father, the words I speak are not my own, but,
яке я отримав від свого Отця, слова, які я кажу, не мої.
all right, if you continue
Але, тут зрозуміло, якщо ви будете перебувати в слові моєму,
in my word that I received from my Father,
яке я одержав від свого Отця,
then are you my disciple.
то ви істинно учні мої.
Disciple means to be like him.
Учні означає бути як він.
If you, if you hire an instructor, a ski instructor, you plan on skiing like that instructor.
Якщо ви винаймаєте інструктора, лижного інструктора, ви плануєте їздити на лижах так, як інструктор. І якщо ви будете достатньо довго тренуватися, ви зможете це зробити.
You stay with it long enough, you can. Don't bring it up, Lord.
Глорія, не починай про це, не треба.
I ain't been a girl
Краще говорити про щось корисне.
a long time.
Дуже довго.
I mean, but, but you know, when I was learning how to fly airplanes,
Однак, знаєте, коли я почав вчитися літати на літаках, я не говорив: ну, я ніколи не буду таким вправним, як мій інструктор. Я такий негідний.
well, then ain't no use paying the guy.
В такому випадку немає сенсу платити йому.
I want to be just like him.
Я хочу бути саме таким, як він.
That's the reason I hired the best I could find.
Саме тому я винайняв найкращого інструктора, якого міг знайти.
I want to be like that. And the man that I, I went through a couple of flight instructors.
Я хочу бути таким. І той чоловік, я поміняв кілька пілотів-інструкторів.
They didn't want to fly as much as I did. And so, and they, but I finally found one that is just as easy as I was.
У них не було такого сильного бажання літати, як у мене, і вони звільнялися. Але нарешті я знайшов інструктора, який був такий самий запалений, як і я, і він робив це довго.
And he'd been doing it a long time, ex-military.
Це був колишній військовий інструктор.
And he said, boy,
Він сказав: «Хлопче, ти хочеш навчитися керувати літаком?
you want to learn how to fly or you just gonna waller around in the sky?
Чи просто побовтатися в небі?»
I said, no, sir.
Я відповів: «Ні, сер, я хочу робити це правильно.
I, wa- I want to do it right. And he said, can you take it?
І він сказав: «А ти зможеш це витерпіти?»
I should have kept my mouth.
Мені слід було тримати рот на замку.
I said, yes,
Я сказав: «Так, я зможу це витерпіти».
I can take it. Ooh. He said, all right, boy, I get done with you, I let my mama and children ride.
Тоді він сказав: «Гаразд, хлопче, коли я закінчу з тобою, я дозволю своїй мамі і дітям літати з тобою».
Well, that's what I was looking for.
Саме цього я і шукав.
I knew how good he is, and I wanted to just like him, and he was willing to teach.
Я знав, який це хороший інструктор. Я хотів бути точнісінько такий, як він. І він був готовий навчати мене.
But my intention was to follow him.
Але я планував наслідувати його, щоб стати кращим від нього.
I could Now, this is what Jesus is telling you.
І ось що Ісус говорить нам.
You continue in the same word that I got from my Father.
Перебувайте в тому самому слові, яке я отримав від свого Отця.
I'm telling you what God has told me, and if you'll stay in my word that I got from my Father, then the Father that's in you will do the works the same as he did them in me.
Я кажу вам те, що Отець сказав мені. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, яке я отримав від свого Отця, тоді Отець, який є в вас, буде робити ті самі діла, які він зробив мені.
And you'll know the truth, and the truth will make you just as free as I am.
І ви пізнаєте істину, і істина зробить вас такими ж вільними, як і я. Алілуя!
Hallelujah. Glory, glory.
Слава, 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 слава!
Now then, whew, I preached all that to get to this.
Далі. І ось до чого я вів. Давайте відкриємо Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ.
Let's go to Mark chapter eleven. Oh, thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Mark eleven.
Марка одинадцять.
Verse twelve.
дванадцятий вірш.
On the morrow, when they were come from Bethany, he was seeing a fig tree afar off having leaves, he came, if haply he might find anything thereon.
На другий день, коли вони виходили з Віфанії, Ісус зголоднів. І, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, він підійшов до неї, чи не знайде чого на ній.
When he came to it, he found nothing but leaves, for the time of figs was not yet.
Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, крім листя, бо ще не була пора на смокви, і сказав Ісус до неї.
And Jesus answered. That fig tree said something,
Ця смоківниця промовила щось.
didn't it?
Чи не так?
It said, you ain't getting anything to eat today.
Вона сказала: «Сьогодні ти не знайдеш тут нічого, щоб ти міг з'їсти».
Jesus answered
І Ісус відповів їй: «Нехай ніхто плоду твого не скуштує віднині і навіки».
and said, no man eat fruit of thee hereafter forever. Nine words.
Дев'ять слів.
Now, can trees hear?
Запитання: чи дерева можуть чути?
That one did.
Це дерево почуло.
Where did Jesus get those words?
Звідки Ісус взяв ці слова?
From the Father.
Від Отця.
Amen.
Амінь.
Now, trees can hear when it's the Father speaking, because it was the Father that gave them life.
І дерева можуть чути, коли говорить Отець, тому що саме Отець дав їм життя.
Now, we're getting somewhere here.
Ми ведемо до чогось.
Are you listening to me?
Ви мене слухаєте?
Okay, now.
Гаразд.
Yeah, but Brother Copeland, that's Jesus.
Так, але, брате Коупленд, це ж Ісус.
I know it. In verse twenty-two, the, or in verse twenty, they, they passed by, and Peter calling to remembrance said unto Master, behold, the fig tree which you cursed withered away.
Я знаю це. У двадцять другому або у двадцятому вірші, проходячи повз і згадавши, Петро говорить йому: «Учителю, подивись, смоківниця, яку ти прокляв, всохла».
Jesus answering said unto them, have faith in God.
Ісус каже їм відповідь: «Майте віру Божу».
Now, to be religiously correct, he would have said, now don't y'all try to do that, because I'm the Son of God and I can do this kind of thing.
Якщо бути релігійно коректним, він мав би сказати: навіть не намагайтеся повторити це, тому що я син Божий, і я можу робити такі речі.
But don't go around going around talking to trees.
Але ви не ходіть і не говоріть до дерев: «Господи дорогий, ви знеславите наше служіння, і від мене відберуть ліцензію».
Dear Lord, you bring a bad name on the ministry, and they're liable to take my papers away from me. Now, don't be doing that.
Не робіть цього.
That's not what he said, was it?
Він не сказав цього, вірно ж?
He expected them to do the very same thing with the same number of words.
Він очікував, що вони будуть робити те саме, такою самою кількістю слів. Як хто?
Whosoever, whosoever,
Як хто?
man, I'm a whosoever.
Я є цим хто? Як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, дев'ять слів.
Whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea. Nine words. And shall not doubt in his heart, but believe those things which he says shall come to pass, he will have whatever he says.
І не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так.
Now,
Тепер
let's take us over
давайте розглянемо Євангеліє від Луки,
at uh, the book of Luke, chapter
четвертий розділ.
Luke chapter four, and let's go down to the
Луки, четвертий розділ.
Підемо до тридцять восьмого вірша.
thirty-eighth verse, he arose out of the synagogue, entered into Simon's house.
Вийшовши з синагоги, він прийшов у дім Симона.
Simon's wife's mother was taken with a great fever. They besought him for her.
Симонова ж теща лежала у великій гарячці, і просили його за неї.
He stood over her and rebuked the fever, and it left her.
І він став над нею і заборонив гарячці, і залишила її.
He rebuked the fever.
Він заборонив гарячці.
Can fever hear?
Чи гарячка може чути?
It can hear the word of God.
Вона може чути Слово Боже.
Amen.
Амінь.
It don't necessarily have to listen to you.
Вона не обов'язково повинна прислухатися до вас.
But if you are speaking God's word to it, it has to listen to you and bow its knee because of your name.
Але якщо ви звертаєтеся до неї з Божим Словом, вона повинна прислухатися до вас і схилити свої коліна завдяки вашому імені.
You've been named after God.
Ви іменуєтеся за Богом.
Hallelujah. You are licensed and authorized to speak His words just the same as Jesus.
Алілуя! Вам дано дозвіл і право промовляти Його слова так само, як Ісус.
You are joint heir.
Ви співспадкоємці.
Praise God.
Хвала Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
Now then,
А зараз
let's look at Matthew chapter
давайте прочитаємо Євангеліє від Матвія,
verse twenty-six.
восьмий розділ, двадцять шостий вірш,
Verse twenty-three, when he was entered into a ship, his disciples followed him.
двадцять третій вірш. І коли він увійшов в човен, увійшли за ним і учні його, і ось зірвалася на морі велика буря, а човен заливався хвилями.
There arose a great tempest in the sea, insomuch that the ship was covered with the waves, but he was asleep.
А він спав.
His disciples came to him and woke him and said, Lord, save us, we perish.
І учні його підійшли, розбудили його та й сказали: «Господи, рятуй нас, ми гинемо».
He said to them, Why are you so fearful, O you of little faith?
А він відповів їм: «Чому ви такі боязкі, маловіри?»
He arose, rebuked the wind and the sea, and there was a great calm.
Тоді встав, заборонив вітрам і морю, і настала велика тиша.
But the men marveled, saying, What manner of man is this, that even the winds and the sea obey?
Люди ж дивувалися і говорили: «Хто ж він, що і вітри, і море слухняні йому?»
Can the wind
Чи можуть
and the sea hear?
вітер і море чути?
Yes, they can.
Так, можуть.
But see, they, they missed the whole thing.
Але бачите, вони все пропустили. А хто він?
What manner of man is this? In none of these instances, in none of these places in the New Testament, not in one place did it happen because of who the person Was doing the speaking, but it happened because of the faith of the person.
У жодному з цих випадків, у жодному із цих місць Нового Завіту, у жодному місці цього не сталося через те, Хто говорив? Це сталося завдяки вірі людини, яка говорила.
What manner of man is this?
Хто ж він такий?
He's a man of faith.
Він муж віри.
He, I said, he's a man of faith.
Я сказав, він муж віри.
Now, he already told them, let's go to the other side.
Адже він вже сказав їм, перепливімо на той бік.
That's a command.
Це наказ.
When he said go to the other side, there's enough power in go to the other side to go to the other side.
Коли він сказав «переплиньмо на той бік», в словах «переплиньмо на той бік» є сила, щоб переплисти на той бік.
Storms don't have anything to do with the word and the power of God.
Бурі не мають нічого спільного зі Словом Божим і силою Божою.
<laughs> You remember when Jesus came walking on the water and Peter said, Lord, if that's you, bid me come.
Пам'ятаєте, коли Ісус ішов по воді, і Петро сказав: «Господи, це ти? Накажи мені прийти».
What's he gonna say?
Що він мав відповісти? Ні, це не я.
It's not me. Amen.
Амінь.
Jesus said, come.
Ісус сказав: «Іди».
Now, there was enough power in the word come.
У слові «іди» було достатньо сили.
When he said come, now he had the authority over the water.
І коли він сказав «іди», у нього була влада над водою.
There was enough authority in the word come
У слові «іди» була інша сила виконати це.
to do it. And Peter got out of the boat.
І Петро виліз із човна.
Pray.
Хвала Богу.
Well, now what happened?
І що сталося далі?
He got his eyes off Jesus and off the Word.
Він відвів очі від Ісуса і від Слова Божого.
Where did that word come from? It came from the Father.
Звідки прийшло це Слово? Воно прийшло від Отця.
So who was doing the work?
Хто творив це діло?
The Father was doing the work.
Отець творив діло.
The Father was the one that had Jesus on the water, and now it's the Father that's got Peter on the water.
Отець був тим, хто послав Ісуса по воді. І тепер саме Отець вивів Петра на воду.
But he got his eyes off of that, started looking at the wind.
Проте Петро відвів свої очі від нього і почав дивитися на вітер.
You see, he's a fisherman. Wind means something.
Розумієте, він рибалка, вітер щось означає для нього.
But it didn't have anything to do with it
Проте він не мав би нічого спільного з цим, поки не надав вітрові владу
until he gave the wind authority through fear.
через страх.
That's what Jesus said.
Саме так сказав Ісус.
You of little faith, why were you so afraid?
Чого ви такі боязкі, маловіри?
He expected them to do the same.
Він очікував, що вони будуть робити те саме, що і він.
That's the reason he lived this in front of them all those years.
Саме тому він жив так перед ними всі ці роки.
He expected them to do it.
Він очікував, що вони будуть робити це.
He expects us to do the same thing.
Він заохочував їх робити це. Він очікує, що ми будемо робити те саме.
When he says go do that, he doesn't expect you to whine and cry around and tell him how you're not qualified.
Коли він говорить «Іди і роби це», він не чекає, що ви будете скиглити і плакати, розповідаючи йому, що ви зовсім не підходите для цього.
You just got qualified when he told you to do it.
Він вважав, що ви підходите, коли сказав вам це робити.
Amen. Yeah, yeah, but Lord, I don't have the education.
Амінь. Ну так, але, Господи, у мене немає освіти.
That's probably the reason he wanted you to go do it.
Можливо, саме тому він захотів, щоб ви це зробили.
The educated ones got it fouled up, they can't fix it.
Ті, які мали освіту, так все зіпсували, що тепер не можуть це виправити.
That's happened more than lots of times.
Це відбувалося неодноразово. Дуже часто.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
So,
Отже,
plant that firmly
посадіть це міцно у свій дух.
in your spirit. Amen.
Амінь.
I am a joint heir with Jesus.
Я співспадкоємець з Ісусом.
Я іменуюсь Його іменем.
I'm named after. Praise God.
Хвала Богу.
He is heir of all things, and I am too.
Він спадкоємець всього, і я теж.
All that I'll ever need, I already own.
Я володію всім, що мені тільки буде потрібно.
Amen.
Амінь.
Oh, yeah.
Так.
How?
Яким чином?
The blessing of the Lord through the kingdom of God.
Через благословення Господнє, через Царство Боже.
All I need to do is find out what my Father is saying about this.
Все, що мені потрібно, це пізнати, що мій батько говорить про це.
That's the reason it is so important.
Саме тому це так важливо.
Don't just run out and start
Не поспішайте бігти і починати щось говорити.
saying something. Most Christian people, now, now you got, you got people over on this side that don't ever.
Більшість християн на тому боці є люди, які ніколи не моляться. Як сказав один чоловік, що ми будемо робити?
Like a fellow said, what are we gonna do? And the other one said, uh, shall we pray?
Інший запитав, може помолимось?
He said, has it come to that?
Перший відповів, а що, вже до цього дійшло?
But then, then you get out of that ditch and you get over here on the other side, and, and you got the bunch that just, that just pray.
У таких випадках люди з одних крайнощів потрапляють в інші. І у вас з'являється купа людей, які лише моляться, лише моляться, моляться, моляться.
I mean, just pray, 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 pray. I mean, glory be to God forever. Oh, glory to God.
Тобто, о, слава Богу навіки, слава, слава, слава.
I mean, don't even stop and think. Just, just start praying.
Я маю на увазі, вони навіть не зупиняються, щоб замислитись.
Pray anything.
Одразу починають молитися.
Like my dad told me one time, he said, Kenneth, until you boys began to teach us how to he said,
Моляться як завгодно. Як сказав мені одного разу мій батько, Кеннете, поки ви обидвоє не почали навчати нас жити і ходити вірою, ми лише молилися.
man. He said, we just, we just pray in every direction.
Ми розкидали наші молитви у всі боки, сподіваючись, що якась із них влучить.
Maybe some of it will stick. Amen.
Амінь.
Well, that and, and that the that's the general, that is the general thinking of the church.
Що ж, саме таким є поширене мислення у церкві.
And you try to mess with that a little bit.
І варто лише зачепити це.
Well, now you see, Jesus said, whatsoever you ask the Father in my name, he will give it to you.
Що ж, бачите? Ісус сказав, все, чого попросите в Отця в моє ім'я, Він дасть вам.
Well,
Тобто, ви хочете сказати мені, що я не повинен молитися до Ісуса?
you're trying to tell me that I don't pray to Jesus? Anything.
Я нічого вам не говорив.
He said in that day, what day is he talking about?
Це сказав Ісус. І Він сказав, того дня, про який день Він говорить?
The, after he went to the cross, raised from the dead,
Після того, як Він піде на хрест і воскресне з мертвих, Він сказав, ви не просили в мене нічого, але все, чого ви попросите в Отця в моє ім'я, Він дасть вам.
he said, you asked me nothing. Whatever you ask the Father in my name, he'll give it. Oh, you mean to tell me
Ви хочете сказати мені, що я не можу молитися до Ісуса? Чому?
I don't know,
За хвилину я перевернув уявлення про двісті років традицій.
Amen.
Амінь.
See, the, the Word of God
Розумієте, Слово Боже
Jesus said, your traditions make the word of God.
Ісус сказав, ваші традиції позбавляють Слово Боже ефективності.
I'll pray to whoever I want.
Я молюся тому, кому я хочу молитися.
Well, go ahead, girl.
Що ж, вперед, дівчинко, вперед, хлопчику.
Go ahead, boy. Amen.
Амінь.
When you get tired of all that, go back to the book.
Коли ви втомитеся від цього, поверніться до цієї книги.
Because it won't be too long that you'll be coming up with, well, I guess the Lord just won't, don't want me to be healed right now.
Бо не мине багато часу, як у вас з'явиться думка. Мабуть, Господь не хоче, щоб я був зцілений зараз.
He wants to teach me something.
Він хоче навчити мене чогось.
He's been trying to teach you something all your life.
Він намагається навчити вас чогось все ваше життя.
But sickness and disease is not
Але хвороби і недуги не є вчителями церкви.
the devil is not the teacher of the church.
Диявол не є вчителем церкви.
The curse is not the teacher of the church.
Прокляття не є вчителем церкви.
The word of the living God is the teacher of the church in the hands of the Holy Ghost, the great teacher of all.
Слово живого Бога є вчителем церкви в руках Духа Святого, найбільшого вчителя з усіх.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Well, the scripture says, when you have aught against any, forgive.
І в Писанні написано: коли маєте що проти кого, прощайте.
Well, I can't do that.
Ну, я не можу цього зробити.
You don't know what they said.
Ви не знаєте, що вони сказали. Ви не знаєте, що вони мені зробили.
You don't know what they did to me. I know what they're doing to you now.
Я знаю, що вони роблять вам зараз.
<laughs> Oh, Lord.
Господи.
Uh, you know, you, the, the way some people talk, I, I,
Те, як говорять деякі люди, зі мною це траплялося багато разів.
Brother Copeland,
Брате Коупленд,
oh, you just don't know.
ви просто не знаєте.
You, you just,
Ви просто не знаєте, ви просто...
you just don't know.
Не знаю що.
Know what? Oh, you just don't, you don't know how they treated me.
О, ви просто не знаєте, не знаєте, як вони зі мною поводилися, ви не знаєте.
You don't know, it's just awful and terrible.
Це жахливо, нестерпно, це жахливо і нестерпно.
Oh, it's just terrible. No. I thought, well, boy, they must have been knocked down, drag out fight here.
Я думав, мабуть, люди потрапили в якусь жорстоку сутичку, бійку.
I said, uh, what happened?
І я питав, то що сталося?
<laughs> Oh, I can't talk.
О, я не можу про це говорити.
Uh, well, <laughs> when did this happen?
А коли це сталося?
nineteen sixty-one.
тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Що?
nineteen sixty-one.
тисяча дев'ятсот шістдесят першого року?
Amen.
Амінь.
Well, we laugh, but it isn't funny.
Що ж, ми сміємося, але це не смішно.
It is not.
Це зовсім не смішно.
You have been given
Вам була дана влада прощати.
to forgive. But you don't forgive based on feelings.
Проте ви не прощаєте згідно з почуттями.
You don't forgive based on what they did or they said.
Ви не прощаєте згідно з тим, що вони робили чи сказали.
You forgive based on what Jesus did and what He said.
Ви прощаєте згідно з тим, що зробив Ісус і що сказав Він.
Amen.
Амінь.
I love you.
Я люблю вас.
And it ain't based on you or nothing you did or could do.
І це не залежить від вас, ані від того, що ви зробили чи могли зробити.
I love you anyhow.
Я люблю вас у будь-якому випадку.
Praise God. Why? I have been commanded to, and I'm in His command.
Хвала Богу. Чому? Мені був даний такий наказ, і я в розпорядженні Ісуса.
He's the Lord Advocate General of the church, and I'm a soldier in the army of the Lord.
Він Господь, захисник і головнокомандувач церкви, а я солдат у війську Господа.
Amen. He said forgive. I said, yes, sir. They're forgiven as far as I'm concerned.
Амінь. І він сказав, прощайте.
Amen.
Я відповів, так, сер.
And then some bad, ugly thought comes, oh, I thought I forgave them.
Що стосується мене, вони прощені. Амінь. І тоді приходить якась погана бридка думка, о, я вже думав, я простив їм.
Well, do it again.
Зробіть це знову.
Lord, I forgive.
Господи, я прощаю.
As an act of my will, I refuse
І це вчинок моєї волі. Я відмовляюся зберігати якусь образу проти когось.
anything, anything against anybody.
Будь-що проти когось.
Why?
Чому?
Because Jesus said that's the only reason.
Тому що Ісус сказав так. Це єдина причина, яка мені потрібна.
The only reason you need.
Це єдина причина, яка потрібна вам.
Say amen if you
Хвала Богу, скажіть амінь, якщо можете.
Now, when we realize
І тепер ми розуміємо,
how real
що ключовим у всіх цих місцях
that the key issue in all of these references was not the person speaking, but the word of God coming out of their mouth in faith.
була не людина, яка говорила, а Слово Боже, яке виходило з її уст у вірі.
Amen.
Амінь.
So don't be so quick to just pray anything.
Тому не поспішайте молитися, промовляючи перше, що спадає вам на думку.
Just off the wall. Stop and listen.
Зупиніться і прислухайтеся.
Amen.
Амінь.
Stop and listen.
Зупиніться і прислухайтеся.
You don't want to be saying anything until you have something.
Вам не потрібно говорити щось, поки у вас не буде що сказати.
No matter what's going on in the world around you, you just keep your eyes on Jesus, you keep your eyes on His Word, and you speak His words in faith.
Незалежно від того, що відбувається у світі навколо вас, продовжуйте зберігати свій погляд на Ісусі. Зберігайте свій погляд на Його Слові, промовляйте Його слова у вірі.
Did you know you're authorized to speak the Word of God?
Ви знали, що ви маєте владу промовляти Слово Боже.
And that's why we want you to get this prayer, uh, how to get your prayers answered, this lifeline kit.
Саме тому ми хочемо запропонувати вам наші матеріали. Застосовуйте принципи, яких ви дізнаєтеся у своєму житті, тому що вони несуть дуже сильне відкриття про те, як молитися ефективно.
Get this into your life right now, because uh, th- there's just powerful revelation in here on, on how to pray effectively.
Також ми пропонуємо вам пакет зцілення.
There's uh, sections about praying for specific situations regarding your marriage, your children, uh, be it just wisdom or, or financial help.
Ви дізнаєтеся, як молитися за ситуації, що стосуються вашого здоров'я, шлюбу, ваших дітей, мудрості чи фінансової допомоги.
Did you know that the Word of God teaches us how to pray uh, along these lines and get these prayers answered?
Ви знали, що Слово Боже навчає нас молитися і отримувати відповіді. Наші матеріали допоможуть вам. І послухайте, якщо вам потрібна згода і молитва, ви можете повідомити нам вашу потребу.
This will help you know how to pray. And listen to me, if you need uh, agreement in prayer, you can call K C M's twenty-four hour prayer line.
Ми тут для вас. Чому? Тому що Слово Боже працює вдень і вночі.
We are here for you day or night. Why? Because the Word works day or night.
І коли ви знаходите людину, яка приходить у згоду з вами, вона буде нагадувати вам, що в Ісусі ви завжди перемагаєте.
And you find somebody that gets into agreement with you, and there, there's just somebody that's gonna remind you, in Jesus, you always triumph.
Ви повинні нагадувати собі про це, не має значення, де ви чи через що ви пройшли.
And you need to be reminded, no matter where you are or what you've gone through, you can have the very best, because that's what God wants for you.
Ви можете мати найкраще, тому що саме цього Бог хоче для вас.
Amen?
Амінь.
Now, if you live outside of the United States, uh, we have offices around the world, and you can check their hours of operation.
Якщо ви живете за межами Сполучених Штатів, наші офіси розташовані в різних куточках світу. Ви можете дізнатися, як вони працюють.
But find somebody to come into agreement with you and begin to see things change around you.
Але знайдіть людину, з якою ви можете прийти у згоду, і ви почнете бачити зміни навколо себе.
Now, listen, tomorrow Brother Copeland is sharing on this broadcast about the blessed connection.
Послухайте, завтра брат Коупленд буде проповідувати на цій передачі про зв'язок благословення.
You and I can and should be living right now in the
Ми з вами можемо і повинні жити у силі Божого Царства.
of God.
Не пропустіть цього.
You don't want to miss this. Thanks so much for watching this broadcast today.
Дякую за те, що ви дивилися цю передачу. Я Джеремі Пірсонс.
I'm Jeremy Pearsons, reminding you that God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Співчуття – це не почуття. Співчуття – це хтось. Співчуття – це ваш отець.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше двадцяти років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожен день Кенет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.